Всім привіт, всім привіт, привіт, привіт. Рада вас вітати на своєму каналі. Дівчат, сьогодні буде таке розмовне відео, тому кому цікаві такі відео, рада буду сьогодні з вами поспілкуватися. Ну і напишіть мені, до речі, в коментарях, чи цікаві вам розмовні відео, відео десь в якихось випадках відповіді на ваші питання, тому що ви дуже часто мені залишаєте в коментарях коментар, да, в коментарях коментар, тавтологія така вийшла. І таким чином є така з нами, у нас з вами взаємодія. Сьогодні з вами поділилася, я впевнена, що ця тема відгукнеться дуже багатьом. Хочу поділитися такою темою, коли, знаєте, от такий стан, коли все пропало, да? Коли нічого не хочеться, коли, ну, взагалі, взагалі, здається, що життя, життя закінчилось, коли нічого не хочеться. От відчували ви такий стан? Я впевнена, що зараз дуже багато жінок перебувають саме в такому стані. І я та людина, яка також іноді провалюється в ці такі емоційні гойдалки, в емоційні ями. Цьому є різні, скажімо так, моменти, чого це робиться. Да? Ну, не будемо казати, чому, чому так у кожного. Да? У кожного, точніше, свої, свої причини на це. Але я хочу вам, знаєте, що сказати, що в цьому випадку, як я навчилась з цим жити, як я навчилась з цим боротися. От ви мені завжди кажете: Олена, ти такий живчик, ти такий, така позитивна. Ви знаєте, що мені допомагає? Да? В першу чергу я хочу поділитися, що допомагає мені справлятися з такими ситуаціями. Ну, по-перше, я зрозуміла для себе, що коли от на початку війни, війни, наприклад, я, я що? Я заїдала свій стрес. І це отак от, отак, за тиждень, ой, за місяць у мене було плюс сім кілограмів. Тобто я знайшла можливості цього не робити. Я для себе зрозуміла, що, Олена, ну що ти зможеш змінити? Да? От, наприклад, коли звучить повітряна тривога. Ми з вами що? Ми нервуємо, стресуємо, і перший, перший такий вихід з ситуації ми бачимо, ми бачимо е, щось поїсти. Да? Ми таким чином себе трошечки заспокоюємо. Що в цьому випадку робила я? Я раніше їла, тільки повітряна, особливо коли, особливо коли звучить <laughs> «Добрий день». Ось прийшла моя глядачка. Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Добрий день. Ми на україномовному каналі.
Тому
Я рада вас всіх вітати і вас, Оленочка.
дякуємо. Все ніяк Тетяна, пані Тетяна ніяк до мене не дойде і не побалакає зі мною. Да?
Да, да, все ти працюєш.
А вона працює. Що ви мені такого принесли?
Так, а я оце салатик так, у трьох водах вимочений.
Ви подивіться, дівчата. Ой, куди я показую? Ага.
Бо він же ж я то принос, а він же ж отут же ж і погиб.
Обалдеть. Вже ж ви приносили вже. А, він тут і погиб, да?
Да, так я оце його оце таки ви- витащила із водички. Так що смачного.
Угу, дякую. Дівчата, от ви бачите, от, от як можна не утримувати вагу? От дивіться, як можна її не утримувати, якщо така краса.
Все, все для того, щоб її не отримувати.
<laughs> Не, задоволення, дякую велике.
А тільки задоволення. Так, і не отримувати м, угризіння совісті.
Совісті, да, да.
Так, все. Добре, смачного.
Дякуємо.
Я думаю, що у понеділок я підрулю, і ми.
Дякую. От ви подивіться на цю чарівну, я не хочу сьогодні на себе звертати увагу, я хочу звернути увагу на цю чарівну пані. Розкажіть трошки про себе. Я розумію, що це... А ну, я вас хоч показую? Ой, отак.
А там щось є, так, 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 так.
О, давайте отак. Розкажіть про себе. Дуже не, невиховано запитувати, скільки років, але я все ж таки...
А чого? А чого я, я їх дуже з радістю носю, як і сивину, як і морщинки.
Да?
Мені шістдесят чотири роки.
Ще тільки.
Так, ну шістдесят п'ятий пішов уже, так, так.
Давайте я поближче, так, щоб було чуть.
От. І я зовсім їх не боюся. Мене, мені було страшно, коли мені там дев'ятнадцять минало, двадцять шість. А потім в душі тридцять, тридцять. А все інше то в паспорті.
В паспорті все правильно.
Так, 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 так що я...
До речі, це тростиночка, яка дивиться мій основний канал «Жизнь худеющей богині».
Да, да.
А це україномовний канал.
І я дуже так, я теж так полюбляю оце плече. Це не пендель для мене, це плечо, так.
Це плече.
Це людина дуже сильна, я полюбляю сильних людей. І мені разом поруч я приходжу і отримую задоволення від спілкування. І, може, я там не участвую в марафонах, але я на себе беру, для себе беру якісь ті рекомендації, які вона дає. І я виконую.
Зараз кажуть, е, як ото мені писали, як я ж сама себе не... Мамо, нас хвалять. А хто? Ти мене, я тебе.
А чого? Я ж, я ж, я ж себе не хвалю.
Уявляєте?
Я...
Ні, ну що ви мене тут вихваляєте, хвалите.
Ні, а чого? Знаєш, колись мої діти навчалися в школі, і от вчителька казала, якщо дитина зробила на одну копієчку, вона повинна бачити, що вона, що це її добрий вчинок заслуговує поваги, щоб в неї захотілося ще більше це робити. І оце вона зробила довгі, а ви подзвоніть, розкажіть, щоб люди, дитина чула, що ви це не пройшли повз цього мимо.
Що ви його ем, схвалюєте, те, що він робить добре. І людина, і дитина буде ще краще. А якщо ви будете його називати там телепнем або чим, він з цим змириться і так і буде йти по життю. Розумієте?
Людина зроб... дитина зробила на копієчку, а коли її похвалиш, вона зробить на десять копійок.
Да, а на сто гривень.
От ви розумієте?
Да, або і на сто гривень.
Або на сто гривень, да.
Так, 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 так. Не соромтеся, будьте, будьте щедрим із себе, да, по-перше.
Хваліть себе, хваліть себе. Обов'язково, да.
От, і я чому хочу сказати, що я от приходжу до Лени, ми з нею познайомилися отут, на пробігі.
На, на проходки, да.
Да. Я коли її побачила, думаю, побачила в інтернеті, що дівчина, ну, схудне. Я думаю, ну, я з нею познайомлюсь через два рочки.
Подивлюсь, що вона там буде ляпотіть, да?
Так. І я коли прийшла, я там бачила, бачила її старання, і я до неї підійшла вже от з початком війни, я побачила цю дівчину, дійсно, це труженик. Розумієте? Це такий великий труд. Я себе тримаю, ну, у мене образ життя от з двадцяти років. Бо в мене можливості не обмежені. У мене мама була маленька, повненька, і я б розуміла, що ну, багато хвороб приходило з цими з зайвою вагою, так.
З е, зайвою вагою.
Але я для себе брала, я розумію, що е, фігура не Венери Мілоської, але я для себе розуміла,
Та у вас дуже ви на свій вік, та й взагалі ви дуже файна пані.
ні, ну, якщо я з дві тисячі другого року я перебуваю у спортзалі. Щоб там би камні з неба не падали, а я туди йду.
Ракети летять, не летять, ми йдемо в спортзал.
А чого? І хай вони летять.
Він в підвальному поміщенні, приміщенні знаходиться.
Ну, а що робити? Так, так, так. Тому і в харчуванні, і в способі життя. Ну, людина повинна сама себе організувати. Да, є поштовх. Оце от у нас є Олена, вона молодець. У мене б витримки б не, не, не вистачило. Оце отак от за дня в день, за дня в день оце все якось, ну, підтримувати Лю-, в людях, в людях. От. Так що я їй дуже, при-, дуже вдячна, і я дуже рекомендую, прислуховуйтесь, навіть ті, хто вже чогось досяг в своєму житті, от підпрягайтеся і будемо.
Як змінилось ваше харчування? Я хочу сказати, що пані Тетяна, знаходячись на моєму каналі, знизила вагу на скільки?
А я її, дивіться, от коли Олена сказала, що вона хоче знизити там сімдесят п'ять чи сімдесят сім, да? А у мене був, е, ну, вага десь вісімдесят один, ну, вона мені не заважала, але я думаю, ну, дитина, ді-, дівчина хоче це зробити, а чому я ні?
Да, да, да.
От, і я оці її, да, виклик, вона й не знала, що я його прийняла.
Прийняла виклик.
Я все люблю, е, полюбляю робити, да, тихесенько, да, щоб був результат.
Тихо. Тихо, тихесенько.
Я роблю все на результат. От, і коли е, упер, е, привела у систему, ну як у систему, оці чотири ніжки стільця, і убрала, так, так, і убрала перекус, я завжди казала, я питаюсь правильно, я перекусую неправильно. І оце коли я оці перекуси убрала, Мінус одинадцять кілограм, і коли там з августа, да?
З прошлого року, да?
Ну, ну, серпень, серпень був, так, от з серпня мінус п'ятнадцять кілограмів.
Ще з прошлого року, серпень, серпня, так.
От, ну, це ж не просто так.
Подивіться, яка файна пані.
<laughs> Ні, ні, ну я не дюймовочка. Е,
Ви дуже гарно виглядаєте. А у нас уже ж той вік, коли п'ятдесят, шістдесят і вище, вже треба дивитись.
і, і дивіться, якщо це м, переєднати, ну, своєчасно лягати спати, не, не перетворювати своє життя в желудок, розумієте, да, від їжі, так, так.
Залежність від їжі, да?
От, якщо переміщати, це ходьба. Ходьба, ну, я ще, я ще е, з жовтня місяця е, возобновила е, пілатес. Два рази на тиждень. От, і ця вага, вона як стекла. Стекла, ніде нічого не провисло. От, і ну, я задоволена. Я дякую Лені за той призив.
Якість, якість, якість шкіри дуже покращилась.
Да, ніде, ніде нічого. Ну, звісно, не вісімнадцятилітня.
Все остальное стаж.
А надо, я, мій принцип, гарно виглядати на свої роки. Молодшим це ж не всім така генетика, але гарно виглядати це от, всім добрий час.
Так що, дівчата, аплодуємо нашій красуні, нашій тростиночці, приєднуйтесь, коли кажете, що мені ще тільки шістдесят і там іще ще. Ось, ось вам приклад, коли можна покращувати здоров'я, а покращення здоров'я – це правильне харчування. Ну, по-іншому ж ніяк.
І правильний спосіб життя намагатися, намагатися, так, так, так.
І фізична активність додавайте.
Це неждано, негадано з баулами.
Ну, нічого.
Все, <laughs> все. Я вам дякую за увагу, підтримуйте канал, приєднуйтесь.
Дякую вам велике. Дякую.
Ви не пожалкуєте, не пожалкуєте, але потрібно для себе визначитись, що це спосіб життя.
Так.
Це не марафон два тижні, не марафон два тижні і не чотири тижні, а це в подальшому.
Це спосіб на все життя.
Так, на все життя. І от тоді, щоб воно переклинило, да, та марафон, сам, сам з собою робиш марафон.
Це марафон на все життя.
Сам з собою. От, і самі великі витрати – це на придбання нової одягу нового, да.
Одежі. От дивіться, ну поверніться задом, повер...
Да, да. Та, та, ну.
ну поверніться, ну дивіться, яка тростиночка, ну просто красунечка.
Ні, воно відчуваєш, відчуваєш себе, ну, людиною, да.
Ой, руки трусяться. Людиною, богинею.
Да, да, да.
Я знаю, що не так мовчимо, да, да.
<laughs> Все, Оленочка, я рада була вас побачити.
Дякую.
Неждано, негадано, но добре.
Дякую.
<laughs>
Попала. Нарешті я вас зафіксувала на своєму каналі.
Так, а в понеділок ми обговоримо, так?
Добре, добре, дякую, до побачення.
Все, до побачення.
Ось так, дівчатка, мої тростиночки мене не залишають без уваги. Так що ми з вами з зеленушкою будемо <laughs> смакувати. Дякую, пані Тетяна, вам за таку увагу до моєї скромної персони. Любі українці, я бажаю нам тихого, мирного дня. Всім людям на землі я бажаю миру і злагоди. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.